Всім привіт! Це Інна, Ліля і Яна. І сьогодні ми поговоримо про наше майбутнє.
Всі ми ростемо, в кожної людини є свої захоплення і інтереси.
Часто ми замислюємося, ким ми хотіли бути в майбутньому.
Є багато професій, але, якщо чесно, я себе ніде не бачу.
Якби я була хм, художником. Низ, вище, вище голову, нижче очі. Вище посмішку, вище розслабленіше лице. Рот не сутультесь. Голову до... Давай.
Що? Це мій портрет? Це мій? А! О!
Упс, не вийде з мене художника. Ну нічого, є ще багато інших професій.
Доброго дня, яку зачіску бажаємо?
У мене сьогодні весілля, і я хочу дуже красиву зачіску.
Зробимо з легкістю. Ну як вам? Вам подобається?
Та що ви зробили? Ви мені все спортили, у мене сьогодні весілля, що ви зробили?
Я? Ну ладно, парикмахером мені не бути.
Ганна Михайлівна!
Ха, що? Та відкрой там сторінку двадцять вісім пишіть. У мене тут цей. Зараз мою фотку запостю в інстаграм і все, та. Ще трошки. Ой, ні, стиль з мене не вийде.
Ліля, може тобі це була продавщицею?
Дайте, будь ласка, мені ось ту синю ручку.
О, зелену?
Синю!
Жовту?
Червону! Гроші давайте, гроші давайте, давайте гроші, все, секунду, все, все, гроші давайте, гроші, гроші, нема грошей. Боже, боже, що за люди пішли? Воровати нормально не можна.
Ні, ну продавщицю я не буду. Яна, може, ти станеш лікарем? Інна, не хочеш стати поварем? Ні, моделлю не буду.
Олеся? Олесько! Олесь, ти де? Не спала ночами і мучилась я тебе, Олесько, шукала я в містах і селах, горах і будах, де я тільки лиска не була. Ти подобається цей трек? Зриваю я голос Олеська, Інна і Ліля танцюють ззаді, це дурнатий танець. Олесько! Олесько!
Олесько! Для тебе, Олесько, для тебе, Олесько, весь світ це для тебе, і я все для тебе, і Інна, і Ліля, і всі ми для тебе, і ми стоїмо, і позоримось тут для тебе, для тебе, для тебе, для тебе. Поняла? Роби те, що вважаєш за потрібне.
Розвивай себе.
І вибирай професію, яка тобі до душі.
Бувай!
Бувай!
Бувай!